Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні знову ви з нами на каналі професійного бджільництва і ведемо трансляцію з території племінного заводу, з лабораторії для прививки бджолиних маточок. Відкритий інкубатор, де знаходиться чимало прививочних планок з маточниками. Підходить 12-й якраз сьогодні день. На графіку вихід маточників завтра має бути, і завтра відбір маточок з нуклеусного парку. Зрозуміло, що залишати всі прививочні планки в інкубаторі на 12-й день від дня прививки є досить ризикованим, оскільки вже в 13-й день окремі маточки наші можуть вже перед обідом народжуватися. А відбір маточників буде тривати цілий день. Тому нам потрібно певним чином захистити наші ці всі маточники від виходу окремої, можливо, найбільш ранньоспілої матки. Як ми це робимо у себе? От є у нас партія маточників, яку треба нам зараз відібрати. І це дуже зручно зробити і захистити ці маточники завдяки отакому дуже простому пристрою, губці. Бачите, отака 3 сантиметрова губка, в якій ми на сверлильному станку по відповідній розмітці насверлили <clears throat> отвори глибиною десь порядка 2,5, можливо, сантиметри. 2-2,5 сантиметри. Просто, але дуже ефективно і дуже помічно у роботі при вирощуванні великих груп маточників. І саме в ці отвори ми вкладаємо наші всі маточники, які повинні дочекатися свого часу перед тим, як роздавати їх у нуклеуси. Така губка дуже гарно зберігається в інкубаторі з маточниками. В цій губці маточникам і комфортно, і безпечно, і саме головне, перші маточки, які можуть виходити, вони залишаються в природньому положенні всередині маточника, намагаючись начебто прогризти в глибину цю губку. Я не кажу, що вони довго можуть цим там займатися, зрозуміло, що ні, але в окремих випадках, ну, години вони там просиджують цілком комфортно.
Потім гинуть, якщо ми це не зробимо і не заберемо ці маточки десь вже далі по призначенню. Але на протязі, наприклад, останньої доби, півтори, перед виходом розташовувати маточники у такій губці дуже зручно, дуже комфортно. І ми це цього року почали використовувати і відчули, наскільки вдало, гарно допомагає нам якраз оця губка справлятися із відповідним завданням. Необхідні роботи доводиться виконувати у вечірній час, оскільки протягом дня багато роботи з нуклеусним парком, з виховательками маточників, різними організаційними питаннями. А вечором вже не дзвонить телефон, вже спокійно і можна дуже комфортно займатися якраз маточниками, зокрема пересаджуючи їх на останні півтори доби фактично в отакий шаблон із губки. Кожен другий день ми робимо прививку в себе в господарстві. Працює 6 стартерів. Здебільшого по дві прививочні планки ми даємо отакого взірця, як бачите перед собою, для освоєння. Через добу освоєні і прийняті на виховання личинки з стартерів ми переміщаємо у виховательки. Класична технологія, яка дає можливість вирощувати дуже якісні маточники, забезпечувати достатні об'єми виробництва. Ну що, пройшла десь, можливо, годинка роботи, і всі маточники з прививочних планочок перенесено в отакі спеціальні губки, де вони останні півтори сутки будуть знаходитися для безпечного якраз дозрівання. Якщо наше відео і цей черговий лайфхак був дечим корисний, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, діліться своїми враженнями від ваших лайфхаків з цього приводу.
Допомагаємо Збройним силам, віримо, що, як і в минулі завжди періоди, наші Збройні сили дійдуть доброго прочухана москалям і під Харковом, і на цей раз. Всіх благ, щасти!